Вітаю вас на каналі Шепіт сюжетів, місці, де живуть невеличкі художні історії.
Пасажирка. Я дивився, як одна хвиля людей зійшла з потягу, а інша хвиля увійшла, зовсім як хвилі на пляжі, що накочуються і відкочуються з моїх пальців ніг. Я поворушив ногами, згадавши те відчуття, підняв погляд на маму. Я бачив, як її очі злипалися, її пальці смикалися на моєму плечі, коли вона боролася зі сном. День був довгий. Я радий, що ми їдемо додому. Я підсунувся ближче до неї. Жінка сіла навпроти нас. Вона притискала до себе велику кольорову торбу, а її очі бігали всюди навколо. Вона швидко зиркнула на мене й усміхнулася зубастою посмішкою. «Привіт», – тихо сказала вона й помахала пальцями. Я втупився в неї, не знаючи, чи варто відповідати. Глянув знову на маму, шукаючи підказки, але вона вже зовсім спала. «Ох», – зойкнула жінка і приклала палець до губ. Попри те, що її волосся було сиве й тонке, як сіно, вона більше скидалася на якусь дитину. Вона хихотнула й зручно вмостилася на сидінні. Вона злегка охнула, коли поїзд рушив, і ще міцніше пригорнула торбу до себе. Я відвернувся до вікна, але все одно краєм ока стежив за нею. Вона сиділа кілька секунд спокійно, а потім почала непосидючо ворушитися. Вона вже нишпорила у своїй сумці, ніби відчайдушно шукала щось. Я знову повернув голову до неї, не міг втриматися, мені кортіло дізнатися, що ж їй так терміново потрібно з тієї величезної торби. «Ага», – вигукнула вона і витягла білу пластикову ложку. Вона підняла її перед обличчям, уважно вдивляючись у блискучий пластик. Її усмішка розширилася. Вона глянула на мене, і від того погляду я здригнувся. Вона простягнула руку з ложкою. Я знову зиркнув на маму, тоді на жінку, потім на ложку. «Бери», – сказала вона. Повільно й обережно я взяв ложку. Я роздивився її, чи немає чогось підозрілого. На ній нічого не було. Вона не була брудною. Від неї не тхнуло нічим дивним. Це була просто звичайна пластикова ложка. І тоді я почув, як вона знову нишпорить у сумці. Вона витягла ще одну і захихотіла, розглядаючи її. «Не знаю, що в цьому таке, малий», – прошепотіла вона, «але я просто обожнюю пластикові ложки». Вона широко відкрила губи і поклала ложку пласкою стороною на язик, повела щелепою туди-сюди, а тоді повільно витягла ложку з рота. «Це дивно», – подумав я.
Мабуть, моє обличчя все видало, бо вона раптом почала виглядати ніяково і виправдалася. Спробуй сам. Вона ще раз облизнула свою ложку і приліпила її до носа, зводячи очі навхрест, спостерігаючи за нею. Держак ложки хитався в ритмі поїзда. Пластикові краще прилипають, ніж металеві, і вони не такі холодні, мовила вона, похитуючи головою і відстукуючи пальцями по торбі, тихенько сміючись, поки її косі очі стежили за ложкою. І тут поїзд підстрибнув, і її величезна торба впала на підлогу. Звідти висипалося, мабуть, 100 пластикових ложок. Чорні, білі, круглі супові, крихітні дегустаційні, з довгими держаками. Ми обоє дивилися, як вони гупалися об підлогу вагона між нами, і вона миттю впала навколішки збирати їх. Від того гуркоту мама прокинулася, і я підняв на неї очі, намагаючись пояснити. Ми ще не проїхали нашу зупинку, запитала вона, погладжуючи мене по голові. Я глянув на жінку, але її вже не було. І ложок теж не було, і торби не було, але одна ложка залишилася в моїй руці. Не піднімай сміття, любий, на ньому мікроби, пробурмотіла мама і знову прихилила голову до вікна. Я витягнув шию, намагаючись роздивитися навколо, але її ніде не було видно. Ніхто навіть не здався здивованим. Поїзд загудів, сповільнюючи хід перед наступною зупинкою. Ще одна хвиля пасажирів зійшла з потягу, і нова увійшла. Я знову поворушив ногами над підлогою, облизав ложку і приліпив її до носа.
Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.